Не знаю, як я можу ще за це виправдатися. Я зробив дурість, і пробачення мені немає. Єдине, що хочу сказати, я дуже змінився. Зараз я інша людина. Але якщо ви скажете, я заслуговую на все те, що було зі мною і що буде, то так тому і бути.
Рому вже не повернеш, а тобі ще жити. Йди з Богом. Головне, що я зараз знаю правду.
Але безмежна любов материнського серця завжди пробачає і перемагає відчай.